Будинок побуту ювілейний, колись метушливий осередок вінницького бізнесу, а нині понівечений та знищений рашистськими калібрами. Та підприємці як можуть збирають всі сили, аби знову відновити свою справу. Із лопатою в купі мотлуху бодай щось вціліле зі своєї майстерні шукає ювелір Максим Широков. Згарище й потрощена техніка – це все, що залишилось від справи його життя, яку успадкував від батька.
Це інструмент для нарізання різьби. Все, що осталось, можна сказати. Більше я нічого не знайшов.
В момент вибуху Максим саме сидів за роботою. Те, що вижив, називає дивом, бо ж його кабінет знаходився впритул до клініки, яка вигоріла вщент.
Я сидів на робочому місці, першим поштовхом чи вибухом мене скинуло під цю колону. І далі ще вибухи, ну, почало засипати мене. Дихати не було чим. Я зрозумів, що треба вибиратися з-під завалу. Зробив невеличке віконце, через яке можу пролізти. Тут переліз через ці розвалини, бо видно, ця стінка впала. І вже вийшов на вулицю. Ну, тут крики жаху.
Почорніла від вогню стеля і обгорілі колони. Навіть обрисів від робочого кабінету Максима не залишилось. Знесло вибуховою хвилею і сусідній цех. Йдучи руїнами, чоловік розказує, де чиє було робоче місце.
Сидів майстер по ремонту срібла і біжутерії. Далі тут по електроприборам. Тут сидів майстер по електронним годинникам, той, що помер. Ну, це вже був дідусь, років 70.
Що з ним сталося, які він отримав травми?
Він отримав поранення в спину, пробило якусь артерію, яка веде до легенів. І якийсь час він був в лікарні і через пару днів помер.
Одному з колег Максима уламок скла потрапив в око, йому ж самому у спину. Та важче, ніж фізичні травми, каже, переноситься посттравматичний стрес.
Психологічна травма є. Я зараз п'ю таблетки, звернувся за допомогою в лікарню, психіатричну клініку. Мені там допомагають. Депресивні стани, те, що все пропало. І зараз, наприклад, боюся гучних звуків, погано сплю.
Попри все пережите, чоловік планує знову займатися улюбленою справою. Та каже, на відновлення потрібні колосальні кошти. І показує, як виглядає понівечена $1000.
Один з приладів, котрий вже не ремонтується, це галтовка. Вона використовується для чистки, ось вона, для чистки, один з етапів чистки ювелірних виробів. Під час виготовлення їх часто використовують ювеліри.
Дуже зручна річ, не треба вручну, можна просто туди погрузити декілька виробів, і вони там самі по собі проходять чернову, так сказати, обробку.
Загалом обладнання, яке втратив ювелір, вартувало понад 200 тисяч гривень.
Ще речі людей, золото, срібло, також на декілька тисяч доларів виходить. Ну, ці люди до мене дзвонили, і в більшості випадків мені люди казали, що нічого страшного, це вже якось ми вирішимо ці питання, головне, що я живий. Ну, це також підбадьорює, так сказати.
Підтримати підприємців і допомогти їм відновити свою справу взявся фонд громади «Подільська громада», оголосивши про старт проекту, який назвали «Працюємо далі».
Кошти нам дали САР Єднання спільно з фондом Чарльза Стюарта Мотта. Тобто вони виділили таку суму, щоб ми могли підтримати 7 підприємців по 60 тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані саме на обладнання. Ми розуміємо, що це небагато, але ми спілкувалися також з цими мікропідприємствами, і вони сказали, що в принципі це багато чого можна і закрити тих потреб, які втратили, да, купити якісь додаткові там інструменти і розпочати знову свою роботу. І, можливо, для когось це буде справді поштовхом.
Знає про проект підтримки і Максим Широков. Зізнається, обов'язково подасть заявку на грантові кошти, бо це шанс відновити те, що втратив.
Вони, помімо того, що допомагають фінансово, вони ще й, можна сказати, підбадьорюють. Тож ти відчуваєш, що тебе не покинули всі, а що є якась допомога. І ти не опускаєш руки завдяки ним. Ну, це якби звучить пафосно, напевно, але так воно і є.
Та до оформлення паперів слід поставитись дуже відповідально, каже голова правління фонду громади «Подільська громада» Олена Данілова.
Важливо було придумати якісь такі ще раз, це вони кредитні кошти, навколо інші. Якщо вони захочуть. На сторінці і на сайті фонду громади «Подільська громада» є онлайн-заявка, яку потрібно якісно заповнити. Я на цьому наголошу, мабуть, тому що ми очікуємо, що, можливо, буде більше заявок, ніж 7. Тому буде конкурсна комісія, яка буде відбирати. І важливо, щоб ми відчули, конкурсна комісія відчула, як людина заповнила її, відчула її мотивацію, що то справді так не заповнила, аби заповнити, да? Або справді хочеться розпочати, продовжувати працювати. І будемо звертати, звичайно, увагу на бюджет. Він має бути дуже чітко прописаний в гривнях, тобто на всі 60 тисяч гривень дуже конкретно все потрібно розписати.
Є і соціальна складова проекту. Всі учасники, яким дадуть грант на відновлення бізнесу, восени 2023 року мають створити стипендіальний фонд для талановитої молоді, вклавши туди по 5 тисяч гривень кожен.